Ну да, моя вампірюка тільки знає, що доїдати мої гроші, щоб все вигрібала любима мама. Все, чаклуйте, що хочете. І тут пішли би титри. Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і сьогодні я буду відповідати на ваші цікаві питаннячка, які ви мені позалишали у спільноті під потрібним постом. Отже, почнемо з першого питання. Доброї ночі. Підскажіть, зі скільки років дитина переходить на власну енергію і як захистити дитину маленьку, якщо мама практикуюча? Якщо можна, хотілося б трохи більше про закони магії та маленьких дітей, заздалегідь дякую. Ну, дивіться, я б могла вам відповісти тут кальково, а з 7 років дитина від вас відпочкувалася, більше вас не їсть, все, чаклуйте, що хочете. І тут пішли би титри. Але не в цьому випадку, бо я не є прихильницею однозначної відповіді, що з 7 років діти вже енергетично не залежать від батьків чи матерів. І зараз поясню, чому. Психологічне зростання дитини напряму залежить від того, як вона енергетично залежна від своїх батьків і від матері у тому числі. Тобто питання психологічного віку, зростання, сепарації від батьків напряму впливають на питання, до скількох років дитина буде енергетично залежна від матері або жувати її. Тому що треба зрозуміти в питанні дітей супер важливий факт. Діти до певного віку, а це як мінімум підлітковий вік, а частіше за все 18-20, їдять своїх батьків, тобто буквально вампірять. Причому вампірять в різних стадіях по-різному. І зараз більша кількість глядачів, у яких є діти-підлітки, такі, ну да, моя вампірюка тільки знає, що доїдати мої гроші. Оце і також є вампіризм, тільки в еквіваленті карманних грошей, да, які ви там даєте дитині і так далі. Але дитина буквально піджовує вас з моменту свого народження і до моменту, поки не покидає вашу домівку, де ж проживає разом з вами, або психологічно повністю не сепарується від вас і не стає окремою ідентичністю. І зараз ми з вами розберемо основні такі кейси, де дитина максимально є залежна від вас, навіть у психологічно-фізіологічному ключі, а отже і у енергетичному. Дивіться, з 0 до приблизно 6-7 місяців у дитини відбувається стадія існування по факту. Тобто це дитина, яка вчиться фізіологічно існувати у цьому світі. Дихання, очі, зір, слух, процеси фізіологічного існування у цьому світі з повної залежності від матері або від батька, частіше від матері, на жаль, або від обох батьків. З моментом того, що дитина не фізично, не психологічно, а отже і не енергетично не може існувати без наявності батьків у цей момент. Абсолютно ніяким чином. Це питання її виживаємості. Далі йде період від 6 місяців у дитини, формування її до приблизно 1,5 року. Це стадія дій, коли дитина вчиться діяти. Вона намагається уже перекласти певну дієву, да, історію на себе, тобто вже не бути такою залежною від мами, яка її носить. Це періоди якраз і стадії перевертатися, сідати, повзати, почати ходити, оця вся історія, тобто такі, знаєте, перші крихти певної фізіологічної незалежності від мами, в самому встати або самій встати і кудись поповзти за своєю іграшкою. Це якраз період, в який вампіризм від вас, да, дитини, її уваги, психологічної залежності, фізичної стає трошечки меншим. Далі йде наступна стадія від 1,5 року приблизно до 3 років. Це стадія мислення. Тобто це буквально період, коли дитина починає вчитися мислити самостійно. Якісь причинно-наслідкові зв'язки з'являються, якісь прийняття елементарних рішень, інтереси, фантазії, намагання зрозуміти, що ага, для того, щоб залізти отуди на поличку, мені треба підтягнути табуреточку, на неї залізти і попертися. Да? Для того, щоб мені дістати цікавих мамкиних каструльок, мені що треба правильно? Розв'язати там якісь защіпки, які мама понапихала між тими ручками, дістати ті каструлі, обов'язково розкидати їх по всій кухні, бо мені так цікаво. Тобто це стадія мислення, де дитина починає обробляти максимально інформацію і мислити набагато ширше. І це іще одна така крапелька відпочкування від батьківської енергії. Да? Тобто тут я уже дію без батьків, можу повзати, ходити, пересуватися. Я вже починаю мислити без батьків і робити якісь свої, нехай і невеличкі, але логічні висновки, да, з того, що взагалі відбувається. І наступна така стадія і фаза, вона якраз от приблизно з 3 до 6, з 3 до 7, в такий період часу це стадія ідентичності та стадія власної сили. Це період, в який у дитині зароджується чітко і ясно її я. Це комунікація з однолітками, або це дитячий садочок, або це школа, ідентифікування себе там. Це розуміння своїх бажань, потреб, це розуміння, чи хочемо ми їсти манну кашу з комочками, чи вона нам не подобається. Це питання істерик до виховательки, того, що я не хочу спати. Це Максимальне таке, знаєте, стадія мого я. В гарному сенсі егоїстичного мого я, де у дитини формується основний каркас, і далі, всі подальші роки дитина буде просто або розвивати ті психологічні, комунікативні якості, які в неї закладені, або навпаки намагатися випрацювати нові, тому що первинні її не влаштовують, або є хибними, або заважають пристосуванню до навколишнього середовища. Оця вся історія. І от якраз цей період частіше за все, як іще одна крапелька незалежності від батьків, бо є вже я, і у мене є своя думка, нехай дитяча, маленька думка, але думка, і моя персона є. І я буду вимагати від мами того, що я хочу, і намагатися навіть підібрати аргументи, чому я цього хочу. Тобто і оцю якраз стадію, да, і вона десь 6-7 років, вважають в езотериці стадію, коли типу дитина перестає бути енергетично залежною від батьків. Але насправді це не так. Це лише один із виточків, де дитина просто почала забирати у вас трохи менше енергії, ніж забирала в стадіях попередніх, особливо там від 0 до 6, наприклад. А ситуація з тим, що ви досі є буфером, який жують, ну, нікуди не поділася. Бо далі у нас є період напівпідліткового, да, підліткової стадії, туди з 7 приблизно до 11-12 років там є своє формування, своїх смаків, там, вподобайок і так далі, тому подібне. Потім є підліткове формування, потім є вже формування у дорослий момент обростання якимись комунікаціями. Весь цей час дитина так або інакше вас піджовує, вас підвампірює. А от тепер, повертаючись до суті питання. Тобто ви є тим енергетичним клубком і буфером, який дитина їсть або менше, або більше. Тобто буквально вампірить вас, як матір, або як батька, або як матір і батька, да? Людини, від якої вона енергетично є в залежності, в психологічній і фізіологічній. І як відбувається, да, якась техніка безпеки з магічними роботами, коли у нас є дитина? Як з питанням вагітності. У вас всередині живе дитина, і якщо ви обіжралися якоїсь капості, дитина від вас фізіологічно залежна, поєднана з вами однією системою травлення, да, і те, що ви їсте, і те, що ви поглинаєте, буде поглинати і їсти дитина, ви розумієте цю аналогію і розумієте, що якщо ви нажралися якогось гівна, то дитина з вами разом, яка живе у вас у животі в цей момент, також нажралася з вами гівна. Так от, у магії, коли у вас є маленька дитина або навіть підліткова дитина, а ви чаклуєте, якщо ви нажерлися енергетичного гівна, дитина вас їсть і може нажертися цього гівна з вами. Чим дитина менше, тим більше вона вигребе разом із вами. Чим дитина старше, тим менше її буде це стосуватися. Тому тема 7 років, вона, на мою думку, є достатньо хибною.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Чаклувати обережно за наявності дітей потрібно постійно. І це, до речі, стосується не тільки дітей, тому що так само вас може енергетично пожувати ваш пес або кіт, тобто він існує з вами в одному просторі, може брати від вас енергію. Якщо ви набралися якогось гівна, на вас навели який-небудь магічний ритуал, там порчу, якщо ви почистили клієнта, нагребли це все на себе, тобто це і кіт візьме, і собака ваш візьме, і мати ваша візьме, і дитина ваша візьме, і чоловік ваш або жінка візьме, тому що ви спите в одному ліжку і займаєтеся коханням, відбувається енергообмін. Тобто вигребуть всі, хто від вас може взяти енергію і кому ви її можете віддати. І оця циркуляція призведе до того, що, грубо кажучи, ви вигребли кишечну паличку, ну і заразили цією кишечною паличкою всіх, хто знаходиться у вас в будинку. Тому техніка безпеки, пов'язана із дітьми, вона у нас не може стосуватися виключно дітей. Вона буде стосуватися всього вашого простору і всіх ваших домашніх, з якими ви знаходитеся на одній території. Тобто, по-перше, бажано захистити своє робоче місце. Якщо ви чаклуєте у квартирі, так вийшло, зробіть собі окрему зону, в якій ви працюєте. І ніде більше по хаті ви не працюєте, тільки в окремій зоні. Навчіться, почитайте інформацію, навчіться, підіть на курси, знайдіть самостійно, як робляться чаклунські кола, як робляться захисні ритуали для саме приміщення, щоб огородити робочу зону енергетично від зони, наприклад, в якій ви там спите, грубо кажучи, щоб воно все не вилазило вам назовні в місце, де ви проживаєте. Якщо це окрема споруда, окремий кабінет, взагалі питань абсолютно ніяких немає. Да? Тобто у нас зона для чаклування, вона має бути трохи окремо, ніж розкидана по всій хаті. Тоді наша домівка буде безпечна. Другий момент – це Захист, в принципі, для своєї родини. На вас має бути захист, на вашій родині має бути поставлений захист. Взагалом, на всіх ваших домочадцях, яких ви хочете захистити від якогось дурного впливу, який може бути ізовні, да, на вас, на вашу персоналі або на вашу родину. Третій момент. Майстри приховують своє особисте життя мороками дуже часто. Тобто, щоб якась вражина не змогла навіть роздивитися, то є у вас діти, немає, є у вас коти, немає, є у вас чоловік, немає. Тобто, щоб людина не володіла якоюсь інформацією, не розуміла, чи є з вами хтось поруч, хто це саме є, як він виглядає, бо це не є 100% забезпеченням вас, да, убезпеченням, верніше, вас від магічного впливу, але тим не менш це є питанням того, що його зробити буде набагато важче, а це вже інша історія. І так заморочуватися захоче не кожен ваш ворог. От, з дітьми. Є відвод від дітей. Тобто, якщо ви розумієте, що для дитина може стати жертвою якогось магічного удару і так далі, тоді є специфічні ритуали, де мама стає громоотводом для дитини. Все, що летить на дитину, лягає на матір. Мама, матір потім з тим всім ворохом іде, чиститься, щоб ніхто не брав її енергії і ніхто від цієї енергії не заразився, можна так сказати, наслідками тих усіляких магічних робіт. Знову ж таки, ті відьми, у яких є діти, дуже часто оговорюють, пишуть оговори, шепотки і так далі, де прямо проговорюють, що всі якісь побочні дії, все, що я роблю, все, що я чаклую, всі побочки, все йде на мене і не стосується там моєї дитини, мого чоловіка, мого кота, собаки, мами і так далі. Тобто це от буквально в <clears throat> такому ключі. Методів безліч, ніяких відсікань дитини там, я не знаю, від матері не потрібно. Дитину можна обезпечити амулетами, оберігами і так далі. Але я персонально частіше за все раджу на дітей чіпляти які-небудь амулети, оберіги і все таке інше, дійсно туди після 7, 8, інколи навіть 10 років. Тут залежить від фізіології дитини ще. Якщо дитина хвороблива, треба розуміти, що амулет захисний, він працює від того, хто його носить. А отже, він буде тягнути енергію дитини і таким чином, якби і без того хвороблива дитина буде ще енергетично страждати, щоб бути в захищеному полі. В такому випадку краще, щоб мама зробила оберіг, амулет, носила його, і за рахунок маминої енергії дитина була під захистом. Така історія може бути. Тобто тут треба підбирати індивідуально. На дітей амулети і всякі такі штуки ми чіпляємо тільки коли ми розуміємо, що дитина достатньо крепенька, енергетично бодра і зможе вивести на собі яку-небудь амулетну систему.
І ще один із варіантів для дітей – це відводи саме для дітей, обманки так звані. Коли, наприклад, робиться лялька, нарікається дитиною, і все гівно, яке могло би йти на дитину, йде на ляльку. Є і такі техніки. Технік безліч, як захистити себе, захистити родину, захистити дитину, якщо ви займаєтеся чаклунством. Плюс, і ще одна така практична дуже важлива порада, якщо у вас є дитина і ви чаклуєте, будь ласка, обов'язково прослідковуйте, продивляйтеся, робіть діагностику того, за що ви беретеся. Продивляйтеся запити, якщо візьму за цю роботу, що мені буде, що мені не буде, як для моєї родини. Тобто, тому що інколи нам здається, що ми зараз втрутимося, когось почистимо, знімемо який-небудь приворот, і все, і класно історія завершилася, а там за замовником стоїть, наприклад, да, яка-небудь інша відьма, яка почне лупити по всім, хто її роботу порушив. Да, а ви цього не додивилися, не прослідкували за таким моментом. Тобто просто дуже сильно фільтруйте те, за кого ви беретеся і за яких умов, за яких обставин. У мене у самої є дитина, і у мене у дитини завжди були усілякі обманки, на дитині завжди від ворогів стояли усілякі програми і оморочки, її ніколи не було видно, і її і зараз дуже рідко видно, особливо тим, хто не знає, що в мене є дитина. І вони дивляться там в картах, в рунах або ще десь, і в упор не бачать тієї наявності дитини у мене. От, або бачать взагалі щось не те і не можуть, да, сфокусуватися, де та сама дитина. От, я робила різні роботи по складності, і деструктивні, і недеструктивні, і завжди оговорювала і прописувала таким чином, щоб мою дитину це ні в якому разі не стосувалося, щоб все вигрібала любима мама. От, потім йшла і чистилася, потім йшла, проводила усілякі захисні очисні ритуали для того, щоб себе це гівно повністю зняти. І роблю це по сей день. У мене захисти на чоловікові, на дитині, на домашніх тваринах, на матері, на приміщеннях, на всьому, де і що я можу прикрити собі, знаєте, сраку лопухом, щоб ніяка вражина до мене не дотягнулася. І в цілому завжди дуже сильно фільтрую ті роботи, за які я можу взятися. І завжди про це відверто кажу замовнику. Тобто, скільки би грошей там, грубо кажучи, мені не пропонували за роботу, якщо я бачу, що воно мені не йде, воно не моє, я не хочу, я не люблю такі види робіт, або я розумію, що воно може нашкодити мені або моїй родині, я просто за них не буду братися і відправлю людину до якогось іншого майстра, бо це не моя специфіка роботи, і в це я влазити не хочу. І це також один із гарних методів захистити себе і дитину від <clears throat> якогось магічного впливу і наслідків ваших робіт.
Я зустрічала в своїй практиці людей і матерів. На жаль, так склалося при всій повазі до вміняємих свекрух, але в мене траплялися такі випадки, де, от знаєте, як із тренду «сину, сину, сину, ангел мій», оце от приблизно, чоловіки і в 30, і в 40 були енергетично досі залежними від своїх матерів або від батьків. Від батька, до речі, набагато рідше, ніж від матері. Він досі не був сепарований і досі, що би там робила мама, летіла на сину, наче йому там, знаєте, 6 чи 7 років. І тема сепарації у випадку, коли ви чаклуюча відьма, а у вас є дитина, це дуже важлива історія. Тому що те, що дитина там, я не знаю, в 20 подорослішає, ще не означає, що вона в 20 від вас сепарується. І може бути таке, що ви прив'язали сина або доньку до себе енергетично, емоційно настільки, що і в 20, і в 30, і в 50 вам доведеться постійно ставити якісь захисти для того, щоб та синочка-корзиночка або донечка-квіточка, яка у мами на шиї проживає, не вигрібала за ваші чаклунства. Тому питання психологічного розвитку дітей, фізичного розвитку дітей і сепарованості також грає дуже важливу роль. Ніколи не розділяйте в цій темі психологічне, енергетичне, там, магічне і фізіологічне, бо воно все вкупі пов'язано. Ось така відповідь мені на ваш запит, який ви надіслали. Сподіваюся, я вам змогла допомогти. А ще у мене, друзі, для вас гарна новина. Ми нарешті освоїли монобазу. І посилання на ту монобазу буде в описі під відео, і у вас тут будуть QR-коди. Що воно таке? Якщо вам подобається мій контент, і ви вже, звичайно ж, задонатили ЗСУ, а посилання на збори також є в описі під відео, і вам хочеться віддячити мені, як майстру, який записує для вас контент, ви можете це зробити двома способами. Або задонатити одноразово ту суму, яку вам не шкода, наголошую, після того, як ви задонатили ЗСУ. Або ж підписатися на мій канал, оформити підписку за різні гроші, бо там є на вибір, які вам не шкода, і бути підписаним. Усіх, хто стане спонсорами, я буду згадувати тут у відео і виносити текстом куди-небудь, щоб всі бачили, хто є спонсором цього каналу і кому я дуже вдячна за додатковий розвиток. Тож, якщо у вас є бажання, якщо у вас є можливість, ви вже задонатили на всі збори і вам хочеться віддячити мені, Ви можете перейти за посиланням або одноразового донату для мене через Монобазу, або ж оформити підписку на цей канал. А для тих, хто оформить підписку, сюрпризи і усілякі цікаві контенти будуть трохи згодом. Зараз ми з командою придумаємо, що саме ми будемо робити, і обов'язково свої бонуси ви будете отримувати. Я в цьому 100% впевнена. Тож, дякую за підтримку, дякую, що ви полишаєтеся зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок, писати коментарі, бо це допомагає просуванню. Всіх обняла.